22 вересня, кілька днів тому, у столиці Баварії в Мюнхені стартував пивний фестиваль, найбільший у світі. Триває він традиційно 16 днів. Чоловіки обпиваються хмільним напоєм, об'їдаються сардельками. Подібні дійства влаштовують саме із середини осені і в Україні, але якось не хочеться, аби наші чоловіки пишалися своїми пивними животиками, бо ми хочемо пишатися ними. З дієтологом Інною Поліщук б'ємо в набат і говоримо про ці міцні інтимні стосунки пиво і чоловік, чи на користь вони. Інно, доброго ранку.
Добрий ранок.
Скажіть, будь ласка, фестивалі пивні взагалі корисні вони чоловікам, бо вони дійсно обпиваються там пивом, а кажуть, пиво виробляє жіночі гормони, росте живіт.
Ну, якщо в плані того, що люди просто знайомляться і проводять цей час, мабуть, це корисно, да?
Угу.
Більше знайомств, це весело.
Це весело, так?
Але справа в тому, що не завжди це корисно для здоров'я. Особливо всі ці свята приводять до того, що вживається велика кількість пива в необмеженій кількості. Тим більше пиво, ми знаємо, воно багато фітоестрогенами. А фітоестрогени – це жіночі гормони, які стимулюють так.
Все таки, тобто я маю рацію. Угу.
Правда, там невелика кількість, але все ж таки, якщо врахувати, що випити достатньо багато кількості в один момент,
А от достатньо багато скільки, якщо людина скаже, 3 кухлі для мене це запросто. Це нормально? Добова норма.
ну, добова норма в будь-якому пиві є, крім того, що є ще фітоестрогени, є і спирт, етанол, так, який також має руйнівну дію на печінку.
Угу.
Тобто, руйнуючи структуру печінки, зменшується кількість, кількість тестостерону, а збільшується кількість естрогенів.
Угу.
Тому чоловіки ще мають таку фігуру по жіночому типу.
Зрозуміло, все таки від пива.
Крім того, що вони і споживають фітоестрогени, які є в пиві, крім того, вони ще отримують все-таки великі груди, велику попку і такий пивний животик.
Такі чоловіки нам не подобаються. До яких ще наслідків приводить постійне вживання пива? І отже, все-таки, яку добову норму ви можете назвати для шалених любителів? От не можуть вони без пива, хочуть, особливо на фестивалях опиватися.
Ну, для кожного є таке поняття, як, знаєте, своя різна норма.
Угу.
Тобто пиво, воно не містить багато етанолу, але все ж таки повільно, але в великій кількості можуть приводити до хронічного алкоголізму, пивного алкоголізму. Ну, для кожного норма своя. Пиво не дає страшенного похмілля, пиво, воно не багате, скажімо так, ну, великим вмістом спирту, хоча появилось на сьогоднішній момент вже пиво, яке містить десь 13% відсотків, 13 етанолу.
Так.
Це все-таки дає великий руйнівний вплив і на роботу центральної нервової системи, і на потенцію чоловіків, хоч насправді написано дуже багато корисної такої інформації, що пиво дуже помічне, але це не так, тому що воно проникає оці всі смоли, які є і в хмілю, з чого саме складається пиво, вони проникають через гематестикулярний бар'єр.
Ага. Так.
Тобто через В малому тазу збільшується кількість рідини.
Так.
Це приводить до варикозного розширення, так, застійних явищ.
Угу. Так.
Відповідно, розвивається сполучна тканина в яєчках, і все це приводить до того, що зменшується вироблення тестостерону.
Угу.
Крім того, виробляється жирова клітиночка, тобто це вже ніяк не можна сказати про те, що це позитивно буде для чоловіка однозначно.
Зрозуміло. Ого, Інно, скільки всього від пива, виявляється, є. Але все-таки фестивалі сприймаються як позитив. Зараз давайте продивимося фрагмент відео, як це, власне, відбувається на фестивалях, що там з чоловіками діється.
Дуже жах.
Отже, часто на таких фестивалях, до речі, можна побачити чоловіків, які отак обпиваються, просто падають, і це називається пивна смерть. Їх навіть забирають до лікарень. Це теж таки, знову можемо сказати, після чого це настає? Це якісь слабкі організми теж мають знати свою норму. Он валяється, бачите, на кому потрібен такий чоловік? Он скільки їх.
Ну, це ж велика доза етанолу, звичайно, потрапляє в організм. Є кінцеві продукти розпаду, які приводять до отруєння головного мозку, до снодійної дії. Також пиво має снодійну дію, має пиво, в принципі, антидепресивну дію, але в великих кількостях воно може от приводити до даних таких наслідків.
Угу.
Те, що люди просто потрапляють чуть не в алкогольну кому від того, що вживається великими дозами хронічно от це пиво.
Угу. Ви сказали, Інно, що є все-таки певний алкоголізм, про нього якось так зрідка говорять, ніж про напої міцні. Чим він небезпечний?
Ну, в нас не привикли рахувати це взагалі пиво за якийсь...
Якось ніби звичайний напій.
Це звичайний напій, і, в принципі, ви знаєте, що, мабуть, не секрет, його там підлітки вживають і великими кількостями. Там в парку ми можемо спостерігати в школярів, починаючи від такого, скажімо так,
Угу. Кажуть, пивна культура, насправді я вважаю, що це взагалі повна її відсутність.
<laughs> її відсутність.
Надто багато п'ємо.
Люди не рахуються за якийсь серйозний алкогольний напій і регулярно вживають практично, там, приходячи додому для того, щоб розслабитись.
Це небезпечно?
Насправді, от в Німеччині є така культура, як ми знаємо, так, споживати пиво, тобто вони святкують усі всі свята, власне, але ніхто не скасував те, що це також хвороба, яка приводить до алкоголю, може не так гостро, може більш триваліший час вона розвивається, і тим не менше воно приводить до алкоголізму.
Так. Угу. Все-таки до алкоголізму. Ми можемо все-таки говорити про якісь лікувальні властивості пива, бо часто кажуть, ой, все-таки небагато можна вживати, це корисно для організму. В якому вигляді пиво корисно і для чого? Для яких частин нашого тіла воно корисно?
Ну, насправді, якщо прочитати багато такої літератури, особливо ті, які виробляють пиво, вони пишуть, що пиво чуть не цілющий єдиний напій, який можна вживати в різних виглядах, жива вода, так, можна там робити маски, мастити волосся, вживати його регулярно, і насправді буде дуже велика користь.
Угу. Жива вода.
Так, дійсно, пиво має Воно багато вітамінами групи Б, воно має невелику калорійність, але має також і витяжки алкалоїдів, так звані гіркі сполуки, які получаються в процесі бродіння самого продукту хміль, який додається, і дріжджі. Тому ті вітаміни, вони є дуже в невеличких кількостях, насправді.
Угу. Тобто говорити як про живу воду, в жодному разі це безпідставно.
Про те, що це дуже корисно, і ми отримаємо велику дозу тих вітамінів групи Б, які будуть мати таку ефективну таку дію на нашу шкіру і на нашу нервову систему, це просто міф, тому що треба випити десь 10 літрів пива, щоб отримати добову дозу, розумієте, вітамінів.
Угу. Ага. Але тоді добову дозу вітамінів, але тоді отримаєш і хвороби, і алкоголізм, і все разом узяти. Я впевнена, наша розмова сьогодні з Інною Поліщук, вона навряд чи сподобається чоловікам, але робіть висновки, бо дієтолог казав правду, ми зараз не вигадували велосипед, не казали щось таке. Ми говорили про пиво і про те, що краще ним не зловживати. Хочете